Лозівське термооб'єднання отримало благодійну допомогу у вигляді інсулінів. Отримали за підтримки Лозівського міського голови, депутатів, за зверненням до благодійного фонду Rise of Ukraine, які надали нам цей інсулін для наших пацієнтів.
В нашій громаді мешкає майже дві з половиною тисячі осіб похилого віку із числа внутрішньо переміщених осіб. Коли люди до нас звертаються за статусом внутрішньо переміщеної особи, завжди питають, де можна звернутися, куди можна звернутися за ліками, так як люди більшість хворіють на цукровий діабет.
Медичні працівники висловлюють слова щирої подяки за надану благодійну допомогу. Територіальне медичне об'єднання на обліку перебуває більше тисячі пацієнтів з цукровим діабетом, і ця допомога дійсно суттєво надасть користь і вирішенні проблем цих людей. Завдячуючи плідній співпраці з соціальною службою, люди отримують додаткову інформацію про отриману допомогу, не залишаються із своєю хворобою та бідою наодинці та отримують якісну медичну допомогу в наших лікувально-профілактичних закладах. Медичні працівники висловлюють слова щирої подяки за надану благодійну допомогу.
Бачимо та відчуваємо підтримку. Лозова – це Україна. Слава Україні!